Програми розвитку туристичної галузі на найближчі 3 роки та розроблення стратегії «Ужгород-2030» прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради. До роботи долучають відомих у краї туризмознавців та спеціалістів сфери послуг.
Ми створили рік тому міську координаційну раду по розвитку туризму. Ми співпрацюємо саме з практиками, а не теоретиками. Це і пан Шандор, і пан Коваль, і інші відомі туризмознавці в нашому місті. І, безумовно, активні учасники процесу громадські організації. Стратегія, яка буде розроблена на підставі прийнятої програми, стане дорожньою картою і покаже основні пріоритетні напрямки розвитку міста до 2030 року. На стадії реалізації проект, який міська рада виграла разом з містом-побратимом Міхаловце. Він також стосується розвитку туристичної сфери і в Міхаловце, і в Ужгороді. І метою, і результатом реалізації цього проекту буде встановлення тачскрінів і більш інформаційне забезпечення для туристичних потоків.
Кілька обмежувачів руху, зокрема на вулицях Грушевського та Заньковецької, буде демонтовано. Розглядають можливість частково відкрити рух вулицею Володимирською.
У нас є багато звернень щодо незаконно встановлених обмежувачів руху окремими громадянами нашого міста, які ускладнюють рух, особливо це спеціальній техніці, це швидкій допомозі, це, не дай Бог, і якщо буде пожежа. Дороги повинні бути, вулиці відкриті для того, щоб всі мешканці, громадяни нашого міста могли безперешкодно просуватися по вулицях, по шляхах загального користування. Підняв питання про часткове відкриття вулиці Володимирської, яка виходить на вулицю, яка пересікає вулицю Радіщева, для того, щоб по вулиці Володимирській можна було виїжджати на вулицю Радіщева, а потім здійснювати поворот направо на вулицю Перемоги або наліво на набережну, таким чином, щоб розгрузити і вулицю Перемоги.
Крім того, в Ужгороді спорудять пам'ятник жертвам Голодомору. Знаходитиметься він поблизу медичного факультету УЖНУ у сквері напроти будівлі Закарпатської облради. Проект наразі на стадії розробки.
До нас звернулася обласна державна адміністрація, щоб ми розглянули місце встановлення даного пам'ятника, майбутнього пам'ятника, і вибрали місце біля медичного факультету на набережній. Тому питання перше буде встановлено наріжний камінь, а після чого буде проводитися відповідно до законодавства конкурс на сам пам'ятник, який він буде, я думаю, громадськість приєднається до обговорення до кінця наступного року, тобто на роковини 85 років Ми його встановили.
Переглянули на виконкомі тарифи на ритуальні послуги з поховання. Востаннє рішення було змінено у 2014-му. Нині орієнтовно на 30% такі тарифи буде збільшено. Також в Ужгороді затвердили програму будівництва нових дитячих майданчиків. Крім того, проведуть паспортизацію уже існуючих.